Наша подорож продовжується. Я запрошую вас у містечко, яке називається Приклади. Хто живе у цьому містечку?
Цифри і знаки.
Цифри.
Правильно. Пригадайте, яким знаком ми позначаємо дію додавання.
Додати.
Покажіть, будь ласка.
Плюс. Плюс.
Правильно. Пригадайте, яким знаком ми позначаємо дію віднімання.
Відняти.
І покажіть цей знак.
Мінус. Мінус.
Правильно. В містечку живуть веселі картинки. Увага на екран. Уважно подивіться на картинку, придумайте та викладіть приклад за допомогою цифр та знаків і вирішайте його. Юлічка, прочитай, будь ласка, приклад, який ти виклала.
Чотири додати один дорівнює п'ять.
Молодець, Юля. Пропоную перевірити приклад. Увага на екран. Чи всі діти правильно виклали приклад?
Так.
Розумнички! Навіть сонечко вам посміхається.